Практично усі електроопори у селі Вільшанки диряві. У них поселилися птахи, а деякі з них взагалі струхлявіли.
Да, давай.
Електроопори у Вільшанках облюбували не лише птахи. Майже вся електролінія у селі аварійна. Пан Микола переживає за свою оселю. Над нею буквально нависла загроза.
Відтюпішів, зогнив вже. Дивіться, ну що, останній раз вже.
Односельчани скаржаться, через нестабільну напругу проблеми із пранням і з тим, аби зготувати їжу. А найгірше дітям, каже пані Наталія, їм часто доводиться вчитися при свічках.
Діти, в мене, да, в мене маленька дитина. Ми не можемо розпрощатися ні з керосиновою лампою, ні зі свічками.
Телевізор виключаємо холодильника.
Люди не розуміють, за що повинні платити, адже самі змушені так-сяк лагодити мережу. Трансформатор вже не раз ремонтували за власний кошт.
Тобто ми не маємо права сюди лізти, але поки електрики, а поки електрики приїдуть, то будемо сидіти без світла довго і нудно.
У ВАТ «Тернопільобленерго» жителі Вільшанок вже писали не раз. Навіть зверталися на урядову гарячу лінію, проте нічого не допомогло. Вирушаємо до обленерго і ми з'ясувати, невже комунальникам байдуже на аварійну ситуацію. Там кажуть, аби замінити всю лінію, грошей справді треба чимало, але запевняють, ситуацію виправлять.
Тобто дерев'яний на бетон, такий, як ви кажете, де там шпаки живуть чи, чи білки. А на наступний рік у нас заложено інвестиційну програму, повна реконструкція села Старий Тараж і хутір Вільшанка.
І щоб селяни мали у розетках свої законні двісті двадцять вольт.